Вітаю, я консультант садового центру Світлана. Ось в такому чудовому стані купляють у нас орхідеї. В домашніх умовах вони дуже хорошо ростуть. Принесли домашню квіточку орхідею, і ми зараз пересадимо і покажемо, як омолодити орхідею. Інколи приносять орхідею, їй вже сім років, одинадцять років, і вже бажано удалити нижні корні, що нижня корнєва вся загинула, а є у нас корні верхні. Знизу у нас, звісно, там уже безполезні корішочки. Зараз ми її омолодимо, пересадимо, обріжемо. Розпутуємо по можливості оце все, відділяємо мертвий корінь. Уже часть корней пропала. Тому це як для орхідеї безболезненний процес, іде омолажування і пересадочка для орхідеї. Все нормально осталося. Ще ще оце почищу. Ну, дуже хорошо, що в неї от це все зверху є корішочки. Зараз ми її будемо укладувати потихонечку. Я по часовій, наче як стрілочки, їх чуть-чуть укладаю. Якщо є, що типа жух, і починають коріння, коріння вкладувати, розкладувати, вони дуже крохкі корішочки, вона дуже страждає. Моксвагном допомагає, напитує сирость, і воно теж способствує влажність трошки держати. Після пересадки ні в коєму случаї не поливаємо. Укладаємо корішочки. Добре, коли рослину можна омолодити, так без людини, правда?